Покращують матеріально-технічну базу, підвищують рівень, якість та розширюють спектр надання медичних послуг. На брифінгу голови Івано-Франківської громади розповіли про досягнення поставлених цілей та виконання стратегічних планів розвитку медичної галузі за перше півріччя 2024 року. Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба зазначає, попри війну медицина активно працює над тим, аби бути надійним тилом для воїнів та цивільних.
Відповідно, ми не тільки не зупинилися в своєму розвитку, а і маємо деякі досягнення, незважаючи на такий складний час і період. Звісно, вся наша робота медичної галузі направлена на те, щоб покращити стан здоров'я наших мешканців, з яких велика кількість і внутрішньо переміщених осіб. В закладах охорони здоров'я надзвичайну увагу надається наданню медичної допомоги нашим захисникам, військовослужбовцям, в тому числі пораненим військовим.
Відтак триває другий етап реформування галузі, зокрема спеціалізованої та стаціонарної медичної допомоги. У рамках цих заходів з травня на території Івано-Франківська було створено два кластерних заклади охорони здоров'я. Це Центральна міська клінічна лікарня, а також перша міська клінічна лікарня номер 1, до якої приєднались дитяча лікарня, перинатальний центр та стоматологічна поліклініка.
Я вважаю, що це є сходинка така до росту нашої медицини, оскільки кластерний заклад має не менше ніж 21 рівень надання медичної допомоги, тобто напрямок. Послуг набагато більше. Заклади охорони здоров'я законтрактовані за всіма можливими пакетами з Національної служби здоров'я України, що дає можливість фінансуватися їм з державного бюджету. Більше того, кластерні заклади можуть отримувати і мали би отримувати, і так позиціонує держава, що кластерні заклади першочергово будуть забезпечуватися дороговартісним обладнанням, розхідними матеріалами, витратними медичними матеріалами.
У лікарнях міста, каже Алла Вацеба, фіксується значний прогрес кардіохірургічних втручань та трансплантології. Зокрема, новітні методи хірургії запроваджують у Центральній міській клінічній лікарні.
За півроку зроблено практично 1100 кардіохірургічних втручань, з яких більше 120 на відкритому серці. Втілюються, власне, такі методи лікування, які малотравматичні. Також надається активно медична допомога при гострих серцево-судинних подіях, це при інфарктах міокарду і інсультах.
Зокрема, що є нового, це є малоінвазивні судинні доступи при стентуваннях власне коронарних артерій, судин нижніх кінцівок, при облітеруючих кардіосклерозах, при цукровому діабеті.
Також за півроку у цьому медзакладі проліковано більше 500 пацієнтів з інсультами. 18% з них пройшли процедуру тромболізису. Крім того, у лікарнях міста розвивається ендопротезування, зокрема травматологія. За 6 місяців було проведено 124 ендопротезування суглобів нижніх кінцівок. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».